Ми не звикли ховатися. Я кажу, може, із-за того, що вам ніхто не заглядає в вікна? Вони кажуть, заглядають, і навіть сусіди, коли проходять мимо нашого будинку, вони заглядають, і ми можемо помахати.
Виписують штраф, якщо, наприклад, ти там прибив комаху.
Вони не будуть ніколи вбивати мушок, павуків в себе вдома.
Як взагалі тут вирішуються конфлікти?
Винен той, хто перший почав бійку. Якщо ти даєш здачу йому, то вже будуть другої дитини викликати батьків.
Швеція – це не тільки фіка, ікея та безліч озер. Це країна з унікальними соціальними правилами, які можуть здатися дивними для українців. Від того, як шведи вирішують конфлікти, до їхнього ставлення до домашніх улюбленців. Усе тут має свої особливості. Сьогодні ми розкажемо про те, що вас точно здивує. Алла, кажуть, що шведи не дуже люблять конфліктувати. Як взагалі тут вирішуються конфлікти?
Наприклад, якщо виникло непорозуміння між дітьми, вони не можуть з'ясовувати стосунки так, як це прийнято в Україні, тобто давати здачу, або якщо хтось когось обізвав, дати йому по пиці за це, і він буде правий, бо його принизили. Тут він не має права давати здачі, бо винен той, хто перший почав бійку. Якщо ти даєш здачу йому, то вже будуть другої дитини викликати батьків, і вони будуть обидві неправі, і це прийметься до уваги, що вони порушують дисципліну.
Ця філософія поширюється і на дорослих. У Швеції конфлікт на роботі не вирішується емоційним з'ясуванням стосунків. Натомість співробітник має звернутися до керівника і спокійно пояснити ситуацію. Словом, замість протистояння – діалог. А як дорослі вирішують свої конфлікти? Буває таке, що тобою хтось незадоволений, чи ти когось образила, але людина тобі про це не сказала. Як взагалі дізнатись, що ти комусь, ну, не знаю, причинив якусь шкоду?
Шведи просто дистанціюються. Вони перестають тримати контакт, просто відвертаються, не здороваються, або, ну, для них взагалі контакт дуже важливий, особливо в очі. Вони це сприймають як повагу до себе. Якщо людина, з якою він розмовляє, швед, дивиться в очі, це говорить про відкритість, про чесність, про симпатію та інше. Якщо вона уникає прямого контакту в вічі, це він може сприйняти як неповагу до себе.
Ця особливість поведінки стосується всіх сфер життя. Навіть під час традиційного тосту, коли шведи чокаються, вони завжди дивляться один одному в очі. Для них це не просто жест, а символ взаємоповаги та довіри.
Що тебе найбільше здивувало з приводу ставлення до дітей у Швеції?
До дітей тут особливе відношення, вони дуже занепокоєні, як діти себе почувають у школі. Якщо, наприклад, вони побачили, що з дитиною щось відбувається, вона щось занурилась у себе, її поведінка змінилася, вони особисто будуть спілкуватися і будуть розпитувати, що трапилося з тобою, чи все гаразд вдома, чи не ображають тебе батьки, бо це відповідальність вчителів бачити стан дитини, і якщо змінилася поведінка, повідомити батьків і соціальні служби.
У Швеції піклуються не лише про людей. Їхнє ставлення до тварин здатне вразити будь-кого. Тут немає бездомних улюбленців, бо кожен власник розуміє, мати тварину – це велика відповідальність, що вимагає чималих грошей та постійної уваги.
В мене у знайомої є собака, який був в такому стані, що йому треба було полікувати зуби. Коли вона звернулася до ветеринарної клініки, зробила обстеження і виставили їй рахунок у 600 євро. І вона мені каже, розумієш, каже, я не можу не сплатити цей рахунок, бо тоді в цьому випадку вони повідомлять соціальну службу по захисту тварин, і тоді в мене можуть забрати цю тварину, бо я не так до неї ставлюся. Тут дуже свідомі громадяни, якщо вони бачать порушення закону або погане поводження до тварин, їх прямий обов'язок повідомити соціальну службу по справах тварин в тому, що собачка або кішечка, вона перебуває в недобрих умовах.
В неналежних умовах. Що тут взагалі з вікнами і з відсутністю фіранок на вікнах? Жалюзі немає. А як взагалі тут, чи здивувало це тебе?
Да, мене це дуже здивувало, тому що це трохи не вкладалося в моєму уявленні про шведів, тому що вони начебто закриті в своєму особистому житті, але вони виставляють на всеобщий огляд свої будинки. Тобто кожна людина, прогулюючись по вулиці, може бачити, що відбувається в них вдома, як вони сідають, наприклад, за вечерю разом з сім'єю. Я навіть задавала питання шведам, чому ви так себе вільно почуваєте без штор, то вони відповіли, ну, це наш звичай, ми не звикли ховатися. Я кажу, може, із-за того, що вам ніхто не заглядає в вікна? Вони кажуть, заглядають, і навіть сусіди, коли проходять мимо нашого будинку, вони заглядають, і ми можемо помахати, тоді вони відвернуть голову і будуть робити вигляд, наче вони не дивились.
Ця відкритість проявляється і в інших, на перший погляд, дивних звичках. Шведи не соромляться шукати комфорту всюди, навіть на вулиці. Кажуть, що люди тут можуть сісти просто на землю будь-де. Ти помічала, що тут багато людей сідають прямо на землю в парку, на сходах, на тротуарі?
Так, скрізь для мене це було таке відкриття, коли шведи до нас в загальний будинок приходили, і вона втомилася, вона просто сіла на підлогу, бо їй так зручно, вони комфортно себе почувають, для них комфорт – це передусім.
А ще тут дуже відповідально ставляться до природи. Не варто дивуватися, якщо побачите, як шведи сортують сміття ще з дитинства або не вбивають павуків. Для них це не міф, а повсякденна відповідальність за навколишній світ. Слухай, як шведи ходять в гості?
Це було дуже дивно, коли я дізналася, що шведи приходять зі своїм алкоголем, наприклад, зі своєю стравою. Якщо вони збираються на пікніки, вони оголошують про те, що відбудеться пікнік, наприклад, з однокласниками. То вони не приходять для того, щоб всіх пригостити, однаково на всіх готують. Ні, вони купляють і роблять все тільки для себе. Вони приходять зі своєю бутилкою алкоголю, якщо вони не допили, вони її взяли, закрили, забрали в рюкзачку і пішли. Тобто, ну, трохи дивна ситуація, але вона така досить, досить логічна.
Ця прагматичність, помножена на любов до порядку, робить шведів надзвичайно пунктуальними. Наскільки пунктуальні шведи?
Шведи дуже пунктуальні. Вони, якщо в них якась запланована зустріч, вони частіше за всього приїдуть на 15-20 хвилин раніше, бо вони завжди враховують, якщо вони виїжджають, може бути пробки, тягучки, що запізнюється автобус, наприклад, і інше, вони не виходять в останній момент. Завжди, завжди вони беруть запас десь півгодини. Для них це показник, наприклад, як на інтерв'ю, на роботі, наскільки людина відповідальна, наскільки їй можна довіряти. Бо відповідальність – це дорівнює довірі.
Отже, Швеція – це країна, яка відкривається не одразу. За її спокійним фасадом ховається безліч неочікуваних правил і звичок. Якщо ви думаєте, що після адаптації варто відпочити, шведи скажуть, що час шукати роботу і починати свою справу. Дивіться в наступному випуску, як створити власний бізнес у Швеції, з чого почати та які є приховані можливості.
Він досить гарно допомагає, я його люблю, я з ним працюю. Ми маємо будівництво, маємо клінінг і маємо кейтерінг. До 80 тисяч не потрібно відкривати enskild фірму. Це неправда. Ти не маєш права виставляти фактури, ти не є платником податків від місяця до 5 місяців. Щоб відкрити рахунок в банку, так.
Рахунок в банку.
Ну, ти нічого не можеш. Вони всі думають, що українці можуть не заплатити. В них теж є шведські столи. Вони люблять запечений оселедець. Бути осторожним.